За допомогою дихання ми можемо контролювати наші думки. Чим глибше дихання, тим ви спокійніші. Забирає менше енергії і дає більше кисню. З кожним видихом ми видихаємо напруження, вдихаємо енергію. Дихання – це ключ до хорошої медитації. Намаскар. Продовжуємо розбирати базовий курс медитації. І якщо взяти своє дихання під контроль, ви візьмете свій розум під контроль. Наш розум, наша свідомість і тіло, воно сильно зв'язане. І за допомогою дихання ми можемо контролювати наші думки. Звучить цікаво? Давайте розбирати, як це. Ми напружені, коли ми в стресі, коли в нас неспокій в голові, ми дихаємо дуже швидко, так наче хтось за нами біжить. І ми дихаємо дуже поверхнево. Тепер пригадайте, коли ви в спокої, коли ви розслаблені, коли вам добре, і те наче так. Ти продихав глибоко, і тобі стає спокійно, тобі стає класно. Чим глибше дихання, тим ви спокійніші. Чим дихання швидше і неглибоке, тим розум більше в неспокої знаходиться. Якраз дихання – це ключ до хорошої медитації. Існує таке поняття, як повне йогівське дихання. Воно означає, що ви використовуєте свої легені наповну. Існують різні частини нашого тіла, так, і дихання. Саме поверхневе дихання – це плечима. Тобто ми далі глибше йде грудьми. І саме найглибше – це животом. І ви спробуйте зараз. У нас зараз практичне заняття. От спробуйте подихати плечима, грудьми і животом. І ви зрозумієте, що дихання животом воно набагато спокійніше, забирає менше енергії і дає більше кисню. Існує така техніка, як себе заспокоїти в будь-якій ситуації. Психологи рекомендують закрити очі, сісти собі спокійно і почати дихати животом дуже глибоко. Контролюючи цей процес, з кожним видихом ми видихаємо напруження, вдихаємо енергію. І з кожним видихом ми йдемо все глибше, дихання стає все повільніше і повільніше. Якраз повільне дихання – це ключ до глибокої, хорошої медитації. Життєвий приклад. От ви пробігли, там, пару кілометрів пробігли, такі захекані, і вам кажуть, помнож 25 на 3 і поділи на 36. І ти такий.
Вау! Типу, важко тобі це все. Навіть прості, навіть там 2 на 3, так, і поділи на 4. І ти вже думаєш, тебе треба <laughs> цілий механізм треба включити. Почекайте своєю математикою, да, я зараз віддихаюсь, і тоді ми з тобою поспілкуємося. А коли ти в спокійному розумі, ти розум повільний, дихання спокійне, ти можеш вирішувати глибокі інтелектуальні задачі. Тому медитація – це якраз саме є ця інтелектуальна, глибока задача, яка потребує спокійного розуму. І нам потрібно свій розум заспокоїти шляхом дихання. Уявімо, що наші легені – це як стакан. І щоб наповнити стакан, спочатку наповнюється нижня порція. Тобто ми вдихаємо животом. Далі наповнюється груди і потім плечі. І коли ми видихаємо, стакан ми виливаємо, спочатку верхня частина виливається, плечі, груди, живіт. Повне йогівське дихання. Спокійне дихання. Ми коли сідаємо в медитацію, давайте навіть спробуйте, можете поставити відео зараз на паузу і спробувати помедитувати. Закрити очі, сісти в позицію медитації і спробувати сповільнити своє дихання. Зробити його якомога повільніше, якомога глибше. Але коли ви достатньо його сповільнили, відводьте від нього погляд. Наша задача – перевести розум на ідею мантри і забути про наше дихання, взагалі забути про наше тіло. Але давайте зробимо вправу, сповільнимо наше дихання, як це можливо. Сподіваюсь, у вас вийшло, ви отримали задоволення від цього, ви відчули цей спокій. Все дуже просто. Повне йогівське дихання. Контроль над диханням дає контроль над нашим розумом, контроль над нашими думками і дає оцей спокій і блаженство по життю. Що ж, бажаю вам хорошої практики, тому що йога – це саме 99% практики і тільки 1% теорії. Бажаю вам гарної медитації. Будемо на зв'язку. Задавайте питання в коментарях, ставте вподобайки. Бажаю вам гарного дня. Намаскар.